Червоний хрест тепер і в Борисполі. Офіційно товариство відчинило свої двері по вулиці Київський Шлях, 63, де з самого ранку зібралося чимало людей. Усі вони – внутрішньо переміщені особи, які були вимушені залишити свої рідні міста через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Первые дни бомбили аэродром, бомбили воинские части, а потом перешли на жилые массивы. И понимая ситуацию, что в любой день прилетит на дом, на частный дом, хотя прилетал, разбивало все, мы решили, конечно, уйти. Уехать благодаря, ну, из-за того, что дети маленькие, нужно было спасать.
З Чугуєва чоловік разом з родиною виїхав у липні, адже обстріли зі сторони російської армії ставали все інтенсивніше. Нині він очікує допомоги від Товариства Червоного Хреста Україна, зайнявши чергу за декілька днів до.
Когда мы находимся здесь, когда мы не работаем и не зарабатываем, то благодаря вот этой помощи, спасибо огромное людям, которые организуют эту помощь и которые нам дают возможность получить, вот, я низко кланяюсь тем людям, которые дают нам эту помощь. И мы имеем возможность эту помощь получать. Это так здорово, это так до слез приятно.
На відкритті офіційного представництва Червоного Хреста Україна був і президент товариства Микола Поліщук. Він зауважив, що зараз українці мають бути як ніколи єдині і допомагати одне одному, щоб разом перемогти російську агресію.
Товариство Червоного Хреста – сама велика гуманітарна організація, і вона завжди з'являється там, де є потреби допомогти людям. Потреби допомогти людям в Борисполі і в Бориспільському районі є великі. Як ми вже знаємо, 40 тисяч переселенців тільки в Бориспільському районі, понад 14 тисяч в самому Борисполі. Можливості влади сьогодні надати гуманітарну допомогу такій великій кількості людей обмежені. В зв'язку з цим голова обласної організації Товариства Червоного Хреста Київської області Ігор Прокопенко вирішив відновити діяльність Товариства Червоного Хреста саме в Борисполі і Бориспільському районі.
Відтепер отримати гуманітарну допомогу від товариства можна по буднях з 10 до 14:00. Видача здійснюється для внутрішньо переміщених осіб з областей, де ведуться бойові дії.
Потрібно приходити до нас з довідкою внутрішньо переміщеної особи за 2022 рік, мати з собою оригінали документів, і ми видаємо допомогу щодня з 10 до 14 години. Якщо є питання у людей, то вони можуть до нас звертатися за телефоном, а також у нас є сторінка у Фейсбуці.
Отримати внутрішньо переміщені особи можуть гігієнічні та продуктові набори, рушники, постіль, підгузки та дитяче харчування. Потребуючі також можуть звернутися за матрацом.
Ці 3 дні ми видали допомогу 531 особі на суму 770 тисяч гривень.
У Бориспільській міжміській організації Товариства «Червоний хрест» наразі працює 4 волонтери, які оформлюють внутрішньо переміщених осіб, збирають та видають допомогу.
Сьогодні В Товаристві Червоного Хреста України працюють від 8 до 10 тисяч волонтерів.
Гарячий чай з солодощами пропонував турецький «Червоний півмісяць». Це найбільша гуманітарна організація в Туреччині. Вона є частиною міжнародного руху Червоного Хреста та Червоного півмісяця. Нині вони годують переселенців по всій території України, починаючи з перших днів повномасштабної війни.
Ми виїхали ще літо літнє брали, нічого з собою не взяли. Так що зараз раді всьому, що дадуть.
Олена Гринюк, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».